Що ми хочемо? Значить, міському голові міста Ivano-Frankivska Анушкевичусу, директору департаменту архітектури та містобудування Гайдару. Звернення. Ми, представники громадськості, члени територіальної громади міста Ivano-Frankivska, звертались до вас з листами, вхідний номер такий-то, від 7.08.12 року. Спільно з громадською організацією «Краєва управа ОУН УПА Карпатського краю» від 28.08.2013 року. В межах вулиць Новгородської, запроєктованого продовження вулиці Північний бульвар та існуюча забудова вулиці Тичини, існуюча забудова вулиці Бельведерської. По результатам коригування генерального плану міста ми бачимо, що наші звернення проігноровані і на вказаній земельній ділянці запроєктовано величезний торгівельно-розважальний комплекс, показано за номером 91 на генплані. Ми категорично проти. Навіть представники підрядної організації, що виконувала коригування генплану Українського державного інституту проєктування міст Діпромісто, на презентації відкоригованого генплану зазначили, що місто, згідно нормативів, повинно мати 436 гектарів зелених насаджень проти наявних 50,4 гектара. Тому на виконання вимог закону України про регулювання містобудівної діяльності, державних будівельних норм 360-92 дві зірочки, державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів, введених наказом Міністерства охорони здоров'я номер 173, просимо повторно розглянути і задовольнити нашу пропозицію. Крім того, просимо вас звернути увагу на те, що немає в центральній частині міста іншої земельної ділянки такого розміру та форми, яку можна було використати для проєктування скверу. Вже зараз відсутні місця, де можна було б розташувати пам'ятники нашим національним героям, борцям за волю України. А цей сквер пропонуємо зробити меморіальним. Пройдуть роки, і наші діти та внуки побудують на цьому місці меморіал всім, хто поліг за Україну.